Іноді ми дивимось політичні відео, але, ну, просто розповідати про політику, ну, не знаю, мені не цікаво про неї розказати. Мені цікаво про неї слухати, мені цікаво її досліджувати, але в мене ще немає настрою її обговорити. Ну, якщо це дійсно мене якось не зацепить, як от відео з Нотевським, коли говорились про телеграм-канал, бо телеграм-канал дійсно мене зацепить, бо це те, що мене оточує. Якось так. Коротше, це складна тема, тому дивимось їх злиті світлини, побачив увесь світ, взлом iCloud зірок від каналу Олександра про важливе.
Фотографії твого сніданку або хатнього улюбленця стало громадським надбанням. А якщо це будуть більш приватні світлини, яка тоді буде твоя реакція? В 2014 році величезний резонанс викликав взлом хакерами iCloud багатьох відомих особистостей. В соцмережі були злиті фотографії, відео та інші особисті матеріали. Так от, однією із жертв хакерів стала акторка Дженніфер Лоуренс, яка зберігала у себе на телефоні багато от таких от пікантних знімків. Різним виданням вона давала інтерв'ю з приводу травми, яку їй нанес цей злив.
А навіщо вона їх робила?
Будь-хто тепер може подивитися на моє оголене тіло без моєї згоди у будь-який час. Тривалий період я не хотіла виглядати відверто і не хотіла, щоби хтось бачив моє тіло.
Ні, окей, я не окей, сформулюю так.
Коли мені
В принципі, взлом — це тема, яка засуджується, це адекватно. Але я просто не розумію, навіщо фоткати своє голе тіло, в принципі. Ну окей, я такий герой, я сфоткав свою валину, да, от припустимо. Ну, що навіщо? Я ніколи нікому її не кидаю, хіба ж? Ладно, і буде одна тема, коли я кину свою валину, коли в приватку ви підпишетесь, до речі. А коли ви підпишетесь в приватку, я не знаю. І зараз немає опції, щоб придбати доступ до моєї приватки, на жаль. <laughs> Якось так. А от валину для своїх цих підписників, які хочуть дізнатись про мене більше, не проти. Для них і валини не жалко, так би. <laughs> Ладно. Вибачте. Ні, серйозно. Хто мені може пояснити, навіщо фоткати себе оголеним? От яка адекватна причина, щоб сфоткати себе оголеним? У мене є одна причина в голові, яка з'явилась, це відправити лікарю, типу, у мене щось тут на цицьки вискочило, або якесь потемніння з'явилось. Оце єдине більш-менш рішення, яке я розумію, чи у тебе аудиторія малоліток. Тим паче, блядь, якщо ви мені дасте на це відповідь, то в мене будуть додаткові питання. <laughs> Коротше, я не розумію.
дзвонить мій агент, я відразу лякаюсь. О Боже, що знову? Я постійно чекаю, що це повториться. За її словами, це одне із найгірших, що могло статися з нею, як з публічною персоною.
Вона сама себе заводить?
Я була налякана, навіть не могла припустити, що ми живемо в
Блять, а навіщо ці фотки прикручувати до відео? Ну, типу, окей, ну.
А в чому логіка?
Такому світі. Так, я публічна особистість, актриса, але це не дає вам право дивитися на моє тіло без мого дозволу. До її важкого ментального стану після зливу додалося ще те, що Дженніфер не підтримало суспільство, а навпаки, ще засудило.
Все правильно.
Тобто, розумієш, її взламали, злили особисті матеріали, так вона ж після цього сама винна. Не хакери, а жінка, яка зробила дані світлини.
Ой, цей канонічний victim blaming, да, чули, проходили, є таке. Ну, це в мене слів немає, але таке також засуджується. Що я ще думаю, окрім оголених фоток, там же ж і документи, там, скоріше, і паспорти, квитки, всі справи. Ну, це на кримінал потягує, але кого шукати? Мені цікаво, чи знайшли хакерів, які взламали iCloud. Так, розслідування хакерських атак на iCloud знаменитостей у 2014 році, так відомих як The Fappening, <laughs> ладно, тривало кілька років, кількох осіб було заарештовано та засуджено. Основні фігуранти справи: Райан Колінс, Едвард Майерчик, Джон Гараньє, Еміліо Ернандес. Як відбувався злам? Хакери не зламали iCloud напряму, а використовували фішинг. А, тю, ну, канонічна ситуація. Ну, це, мабуть, і зараз відбувається. Ну, типу, як відео в мене про Телеграм виходило, як я розказував, соціальна інженерія, ну, вона нікуди не йде, <laughs> вона нікуди не зникає. Я думав, там дійсно зламали прямо iCloud, типу, злили дані усіх людей, а тут виявляється просто соцінженерія. Ладно.
Відчуваєш, як через всю цю історію несеться фраза «жертва сама у всьому винна». Багато хто вважає, що воно дійсно так і є, що Дженніфер сама у всьому винна із-за того, що вона ж зробила ці знімки. І не дивлячись на те, що це було для особистого користування. Такі знімки не слід робити, писали в інтернеті.
Ну ладно, а з іншої сторони, от моє питання, да, типу, навіщо робити такі фотки? А мене це їбати повинно, да?
А якщо вже зробив, то будь готов до того, що тебе зіллють, а потім неси за це відповідальність. Що може бути іще гірше, чим вся ця ситуація в цілому, а саме те, що її тіло піддалося іще критики. Жертв, яких злили, оцінювали між собою. І Дженніфер Лоуренс отримала найнижчу оцінку серед всіх. Люди хотіли почути виправдання, чому вона зробила ці фотографії. А Лоуренс напрочуд
А вас їбати не повинно. Алло.
наголошувала, що вона не повинна була б виправдовуватись за те, що зробила такі фотографії. І, як і будь-яка інша людина, має право на особисте життя. Вона обурилася у зв'язку з тим, що її критикували, замість того, щоб зосередитись на самій проблемі, взломі та витоку особистих даних.
В інтерв'ю вона заявила, що її насправді лякає, наскільки суспільство схильно засуджувати жінок за їх інтимне життя, ігноруючи той факт, що справжня вина лежить на тих, хто вчинив злочин. Крім того, Лоуренс подала також іще позов до суду, і її юристи активно працювали над тим, щоб винних покарали. Вона стала одним із яскравих голосів у кампанії із захисту приватного життя та покращення безпеки даних в інтернеті, що допомогло привернути увагу до проблеми безпеки у цифровому просторі. Що додатково вона говорила з цього приводу? Це незвичайний скандал. Це сексуальний злочин.
Блять, ну знову цю фотку.
Потрібно терміново змінювати закони та ставлення суспільства
Інтимку кинула, ну типу. Ні, там якусь нормальну вже фотку. <laughs> Я не знаю, це виглядає дуже якось чи іронічно, чи кумедно, та блять.
до приватності. Навіть мої знайомі вважали нормально подивитися на ці знімки, хоча я не давала їм жодного дозволу дивитися на моє тіло без одягу. До речі, не так давно Дженніфер Лоуренс знялася в фільмі під назвою «Без образ». І, чесно кажучи, я була трошки не то що шокована, але здивована. Отак, коли я побачила її абсолютно без нічого. Так вона ще в цій сцені билася без нічого. Не сказати би, що ця сцена, в принципі, дуже потрібна цьому фільму. Лоуренс справді вирішила роздягнутися
Їй за це заплатили. <laughs> Їй за це заплатили, вона погодилась. Без примусу, без взламів, без нічого. Це різні речі абсолютно. Чому тут здивовуватися, не розумію.
сама без дублера. За словами актриси, зйомки оголених сцен її не збентежили. Усі в моєму житті і моя команда запитували мене: ти впевнена? Ти впевнена? Ти впевнена?
Абсолютно різні речі, коли тебе взламали і злили твої інтимки, і коли ти сам погодився показувати свій член. Це різні речі. За гроші тим паче. Давайте тут ставити ніби рамки.
Насправді у мене навіть не виникло іншої думки. Для мене це було весело. Я не впевнена, чи все нам договорила Дженніфер Лоуренс, але в мене склалося таке враження, що вона знялася в даних сценах як знак протесту, що вона тепер буде розпоряджатися своїм тілом, а не хакери, ну чи хейтери з інтернету. Після інциденту зі зломом Apple не був безпосередньо залучений до судових розглядів. Вони офіційно прокоментували ситуацію, заявивши, що безпека їхньої системи була порушена не через проблеми у самому сервісі iCloud, а через використання фішингу. Фішинг – це збір особистих даних для взлому та інших
Чи може вагітна людина вистрілити дитиною так, щоб вона прибила противника? Ладно, їх ідеї просто. Блять, я таке на твічі читати не буду. Непогано, поки от стрім побачив, зазирнути вирішив. Приємно, дякую.
методів соціальної інженерії для отримання доступу до облікових записів користувачів. Компанія підкреслила, що в цьому випадку не було знайдено технічної помилки в системі безпеки iCloud.
А причиною інциденту стали дії конкретних користувачів, які не вживали належних заходів для захисту своїх даних. Нагадую, що жертва у всьому винна сама. Однак інцидент
Це різні речі. Те, що її почали хейтить, да, я погоджуюсь, що це херня повна, але тут говориться, знову ж таки, за інформацією відео і чата GPT, що типів зафішили. І ти тут дійсно сам винен, що ти не дивишся, де ти вводиш свої паролі. Тобі треба <laughs> перевіряти хоча б домен, на якому ти цей пароль вказуєш, а не просто, що по дизайну схоже на iCloud, я введу свій пароль. Ну, типу, це різні речі.
привернув увагу до безпеки особистих даних, і в результаті Apple посилила захист своїх сервісів, включаючи запровадження двофакторної автентифікації для iCloud та інших покращень безпеки. Весь цей час прокуратура США та інші правоохоронні органи вели розслідування з цього приводу. Загалом кілька осіб було затримано та засуджено за звинуваченням у порушенні федеральних законів США про кіберзлочинність. У процесі розслідування заявилося, що група хакерів використовували різні методи зламування облікових записів, включаючи фальшиві сайти для відновлення паролів та інші види шахрайства.
Ну, дефолт фішинг, да.
Причини взлому хакери називали різні. Хтось це робив заради матеріальної вигоди, заради наживи. Хтось хотів продемонструвати вразливість системи безпеки. А були
Це не вразливість системи безпеки. Ну, це зараз не претензія до Олександри, це просто якось виправдатися від від злочину. Вразливість безпеки у тому, що ти створив сайт, схожий на iCloud, це не проблема безпеки, це проблема у твоїй тупоголовій голові. Ну, це слова до хакера, який це придумав, виправдовування.
і ті, хто робив це заради розваги, так би мовити, здобути трофеї, щоби потім хизуватися перед іншими хакерами. Окрім Дженніфер Лоуренс, там є цілий список, хто постраждав від цього взлому. І от іще однією жертвою була Ванеса Хадженс. Ти міг її знати по фільму High School Musical. Ну, якщо ти такий же старий, як і я.
Не знаю її.
Вона взагалі довгий час ігнорувала даний інцидент і ніяк не коментувала. Згодом вона все-таки зізналася, що була шокована та засмучена, коли дізналася, що її особисті фотографії були скомпрометовані. Однак вона також наголосила, що ці знімки були зроблені для приватного використання і не призначалися для того, щоб хтось їх побачив. Вдумайся в те, що згодом Хадженс навіть вибачалася за ці знімки. Їй було соромно за те, що вона скоїла, що вона зробила таку помилку і що вона стала
Вона зробила помилку, що фоткала себе у свій вільний час у своє. Ладно.
зливою. Але додала, що ніхто не заслуговує на те, щоб бути підданим такому вторгнення в особисте життя.
Це що?
Це був особистий простір, і її право на конфіденційність було порушено.
Так.
Ну і само собою, як і Дженніфер Лоуренс, вона зіштовхнулася з критикою інтернет-користувачів з приводу свого тіла і в цілому даної ситуації. В цілому все те саме беззмінно. Сама винна, що ти зробила ці знімки, сама винна, що тебе злили, так в тебе іще й тіло ніяке. Також іще під час витоку даних постраждала Емма Уотсон. По факту ніякі її особисті матеріали не були продемонстровані суспільству. Але ходили чутки про її злиті фотографії, що само собою і цікавило всіх. Емма Уотсон відразу ж зробила офіційну заяву через своїх представників, спростувавши чутки і підтверджуючи, що вона не була серед жертв витоку.
Скільки Емі Уотсон було років у 2014-му? А, 24, ладно.
Незважаючи на те, що її фотографії не були опубліковані, Емма Уотсон активно коментувала ситуацію, висловлюючи своє занепокоєння з приводу вторгнення в особисте життя знаменитостей та жінок загалом, важливості поваги до особистого життя та безпеки даних. Вона закликала до захисту прав жінок і підкреслила, що ніхто не повинен проходити через таке. Емма, будучи відомою феміністкою, також привернула увагу до ширших питань, пов'язаних із сексуальною свободою, конфіденційністю та гендерною рівністю. Вона заявила, що подібні витоки та напади на жінок є частиною ширшої проблеми – це гендерного насильства та сексизму. І якщо інших жертв звинувачували в тому, що вони там зробили ці знімки, що їх там злили, то Ему вже звинувачували за її активну, надто активну позицію. Тобто, розумієш, що б ти не робив в даній ситуації, чи тебе злили, чи ти просто висловлюєшся, ти в будь-якому випадку винний.
Вистоювати свої і інші рамки — це надто активна позиція. Big brain просто момент.
Які ми з тобою висновки зробимо? Що суспільство настільки яро обговорювали злиті знімки, те, що для чого знаменитості їх робили, обговорювали їх тіла. Але при тому всьому увагу саме хакерам, які і зробили це все, не так сильно вона була приділена, ця увага їм. Це сумно в цілому. Сумно від того, що ти абсолютно не відчуваєш себе в безпеці, і твої дані, особисті якісь матеріали можуть легко опинитися в інтернеті. Це сумно від того, що якщо таке трапиться, то тебе будуть засуджувати за те, що ти зробив якісь не такі
Не тикай на мене. Я якщо таке зроблю, то мене будуть тільки поважати. <laughs> Ладно, вибачте.
знімки, хоча ти маєш повне на це право. Це сумно від того, що ще твоє тіло будуть обговорювати. Це сумно від того, що замість того, щоб тебе підтримати, Тебе будуть звинувачувати в тому, що ти зробив знімки, що тебе злили, так і ще обговорювати твоє тіло. Дякую, що ти подивився цей ролик. Підтримай цей канал підпискою, лайком і коментарем, а також дзвіночок не забудь поставити.
Само собою, посилання на реакцію в описі. Переходь на оригінал, дивись його до кінця. Я кидаю також, закиньте лайків. Що ще такого сказати? Фоткайте свої інтимки, не ведіться на соцінженерію і фішинг, стійте за свою приватність і не будьте віктімблеймерами. <laughs> Якось так. Все, більше нічого не скажеш.